Всім великий привіт! Усім великий привіт з магазину Colin's. Рада всіх вітати у новому відео. Так, мають бути знижечки. Вже бачу червоні оранжеві ціночки. Є великий вибір чоловічого, жіночого. Так, яку сторону? А, щоб побачити жіноче, можливо, покажу ще трішки і чоловічого. Сподобалося ось це пальто чорне. Подивіться, яке воно класне. А, таке кавище, а, пальто ковдра. <laughs> Таки слухала а, одного блогера, і вона так само називала. Ну, пальто класне. Довжелезне, балонєва тканина, воно трішки важкувате. Так, капюшон не бачу, чи відстібається. По-моєму, ні. Ціна три чотириста і наповнювач синтепон. Непогане, класне. Ще ось таке бежеве. три чотириста бачу теж ціна. Вам теж, напевне, видно. А, високо. Так, є джемпери, сорочки вельветові а, в новиночках. Ось такий стильненький, класний джемперочок. тисяча сто п'ятдесят гривень. А це турецький бренд і склад акрил і поліестер. Скандинавські такі мотиви, якби такий мінімалістичний, такий по-зимовому стильненький джемпер, правда, немає нічого натурального, але в брендах різних є і одяг з натуральних тканин, і з синтетичних теж. Так, ще ось така сорочка з фланельки, красива клітиночка, це все жіноче. Оверсайз трішки, бо я дивлюся в розмірі S. шістдесят є бавовни і сорок поліестеру. дев'ятсот гривень коштує ця сорочка, які теж навіть поліестерові десь в такій ціні. Єдиним магазином дешевим залишається, як на мій погляд, це Синсей з непоганою досить якістю, який не піднімає поки що ще ціни. Я думаю, що часом, ну, якби він так не потягне довго. Тому що, якщо бачите там якісь футболочки дешеві, то я думаю, що треба брати тисячу сто п'ятдесят гривень. Велюровий такий трикотаж, якби, і мають бути ще штанята. Так, тут худі намальовано з капюшончиком. Ну, намальовано просто вверх. Це не худі, а якби така толстовочка з капюшоном непогана. Є в коричневому кольорі, а от штанів не бачу. Штани, можливо, окремо висять, побачу, покажу. Або ще не довезли, або, можливо, вже розпродали. Можна безліч варіантів в такому кольорі, коричневому, і в молочному ще є. А в молочному, ні, це зовсім інші штани, але вони класні, трикотажні. Цікаво, яка ціна. Без начосика.
Такий беж. Тут теж має бути худі, має теж бути тисячу гривень коштують такі штани. А якість тут бавовна і поліестер, сімдесят шість відсотків бавовни, що непогано. Знаходимося ми в Colin's. Стягуються в гумці, нагадую, хто пропустив, що це Colin's. Так, <clears throat> ще такі костюми є в сірому кольорі. Тут широкі штани палаццо, досить цупкий трикотаж. І такий має трішки баєчку. З внутрішньої сторони теж має бути верх, тисячу гривень, є верх, є худі, є худі. Теж така якість, це костюм з капюшончиком. Худі тисячу сто п'ятдесят гривень коштує, має начосик всередині і тепленький.
Для учасників програми лояльності Colin's отримай тисяча двісті п'ятдесят балів на особистий бонусний рахунок миттєво за кожні дві тисячі п'ятсот гривень у чеку.
Ага. За кожні дві з половиною тисячі ви отримуєте тисячу двісті п'ятдесят гривень, тобто така якась акція Чорної п'ятниці.
Акція діє з двадцять сьомого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року включно у більше магазинах Colin's на всій території України за винятком тимчасово окупованих територій.
Все, що вам можуть запропонувати. Так.
Деталі та умови на colins крапка ком та у продавців консультантів.
Ось такі штани ще є, чорні, джогери трикотажні з гумкою понизу. Непогані досить. Теж такий склад, сімдесят шість котону і двадцять чотири поліестеру. сімсот гривень коштують ці чорні штани. Так, тут новиночки, Чорна п'ятниця. Далі пишуть, що отримати можна тисячу двісті п'ятдесят гривень на бонусний рахунок за кожні дві з половиною тисячі на покупку, з покупки. Такі джемпери м'якесенькі. Подобається мені а, колір, а, поєднання кольорів. тисяча сто п'ятдесят гривень, неможливо зосередитися, тому що дуже голосно грає музика. Акрил і поліестер в складі. Я не чую, ну, про що я говорю, абсолютно. От я говорю і не чую себе. тисяча сто п'ятдесят гривень. Акрил, поліестер, поліамід, можливо, через камеру не так чути, але тут реально зверху лупить музика, ну це в нас в Львові так в кожному практично торговому центрі. Не знаю, чого так глушити. А покупців для мене це загадка. Який хороший джемпер, ніжний білий колір, такий аж до молочного, з комірчиком, мережевна в'язка, тисячу гривень, і поліестер, і поліамід, і акрил. Ще такий джемпер є красивий з кнопочками. На короткий рукав, теж мені сподобався в стилі Old Money, досить симпатичненький. А, віскоза сорок відсотків є непогано, тисячу гривень практично коштує. Такі от тут залишки колекції, я розумію, в них залишилися, але знижки немає. Знижечки немає. Бо бачу, тут по одному різні висять. Я їх бачила ще з літа. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, ось такий на короткий рукавчик джемпер.
Тут новинки класні. Дуже красивий джемпер. Білий є, а от мені ось цей сподобався. Оверсайз, м'якусенький на вигляд, будемо дивитися. Поліестер, поліамід і еластан. М'якусенький, але нічого натурального немає. тисяча чотириста гривень.
Отримай тисяча двісті п'ятдесят балів на особистий бонусний рахунок миттєво за кожні дві тисячі п'ятсот гривень у чеку.
Ось такий мені сподобався в молочному кольорі. Об'ємної в'язки, теж оверсайз, досить такий товстенький.
Акція діє з двадцять сьомого по тридцяте листопада.
І це стовідсотковий акрил. Щось остання колекція зимова не дуже тішить натуральними складниками. Якось раніше було більше, тисяча сто п'ятдесят гривень ціна. В м'ятному кольорі джинси. Colin's славиться саме джинсами, якістю джинсів. тисяча триста гривень. Це вже стовідсотковий котон, це джинс. І такий досить красивий м'ятний колір. А можна з м'ятним джемпером під горло взяти. тисяча чотириста гривень коштує цей джемпер і в складі лише вісімнадцять відсотків віскози. Цей джемпер можна поєднати з такими м'ятними джинсами. Ось так. Якщо дивитися в магазині, стояти, то відтінок досить схожий, але я бачу на екрані, якби трішки відрізняється. І в новиночках ще ось такі є джемпери. Це все новинки. Подивіться, який класненький він. М'якесенький під горло, тисяча сто п'ятдесят гривень. І це поліестер і акрил. Важко зараз щось знайти з хорошими складниками. Правда, в Резервед є і стовідсоткова шерсть, і в Зарі теж. Але там ціна, ну, вища. Але тут теж не дешевий акрил, я скажу чесно, так, якби. Ось цей непоганий, в ромби, в стилі препі. Бірочка відірвана. Ось тут буде ціна і буде склад. Джемпер непоганий і актуальний. тисяча чотириста гривень, акрил, поліестер і еластан. Верхнього одягу теж досить багато. Ось така безрукавка, товстенька, з капюшончиком. Капюшончик не відстібається. І ціна тисяча дев'ятсот гривень. Є в коричневому кольорі, в чорному. Чи ні, чи ні, це курточки. Поки що бачу в коричневому кольорі. В талії стягується, м'якесенька, а така не тверда, я маю на увазі ось ця тканина верхня, це балонєва тканина. Непогані в кольорі масла подовжені куртки, теж з капюшоном, гумка на манжеті така внутрішня є. Тут стягується, типу як парка, капюшончик, капюшончик просто не ховається, не знімається. три тисячі гривень коштує ця куртка. Непоганий досить фасон.
Товстенька, точно не буде в ній холодно. Ще сірі пальта подовжені, теж з капюшоном, більш класичне, товстеньке, манжети трикотажні, наповнювач синтепон, дві тисячі триста, ціна дві тисячі триста. Поясочка немає, просто прямого крою, є, правда, бокові розрізи знизу. Ось таке пальто, і є різні розміри від ікс ес до два ікс ель. Базова чорна куртка з блискавкою, подовжена, прямого крою, трішки навіть оверсайз, тисяча сімсот гривень. Також є шапки, вибір невеликий, не вау. В коричневому кольорі, як травка, триста двадцять дев'ять гривень така шапка. Є з бомбончиком, ось така. Більш якби, якби дитяча, але вона доросла. чотириста п'ятдесят гривень коштує шапка коричнева, непогана. Це все акрил. З вушками є, ось така. Відчуття, що щось є натуральне. В дійсності написано, що є шерсть. І тут вісім відсотків шерсті. чотириста п'ятдесят гривень ціна цієї шапочки з вушками. Ну, модель така собі теж, якби, або лижню нагадує шапку, десь на, від, на відпочинок, або дитячу з тими вушками. Ну, якби ось так. Їх, напевне, можна підняти і зав'язати там ще вверху. Така модель. Хоча склад непоганий, і хто що любить. Мені якби без цих вушок, то було би просто супер. Друзі, ми були в Colin's, дивилися новиночки, дивилися знижки на Чорну п'ятницю, яких я не побачила, але є акція, що якщо ви візьмете на дві з половиною тисячі, не казала точно яку суму, то а, вам зарахується на бонусний рахунок тисячу двісті з копійкою, вісімсот сорок п'ять гривень. Тобто це такі умови, е, щоб якби умови Чорної п'ятниці. Немає таких знижок. Що є на знижках, то є, а чого немає, то немає. Ось така ще курточка чорна, тисячу сімсот гривень на синтепоні. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Широкі вельвети в м'ятному кольорі тисяча триста гривень. І багато є новорічного, класний джемпер з собачкою. Такий новорічний вайб. Всім па-па!